Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже класну закуску з курячих сердець. Вони виходять ніжні, соковиті, а готуються дуже просто та легко. Готуватись вони будуть з додаванням соєвого соусу та меду, що надасть їм особливої пікантності. Вони дуже смачні. Усі інгредієнти, які я використовувала, я також продублюю в описі до відео.
Спочатку я беру курячі серця, я їх ріжу, ну не ріжу, а відрізаю всі кінчики, жирки.
Потім промиваю та даю водичці добре стекти.
І поки сердечки будуть стікати, я покришу цибульку. І морквинку.
І коли все накришила, наливаю в сковорідку 2 столові ложки олії, розігріваю її добренько та підсмажую цибульку з морквою. Овочі я підсмажую до такого легкого пом'якшення, начебто ще вони напівсирі, тому що потім ще вони будуть тушкуватися з сердечками. Ось приблизно до такого стану, цього буде достатньо, у мене на це пішло 5 хвилин. Тепер відправляю зверху сердечка. Сердечка в мене будуть тушкуватись приблизно 30-40 хвилин, потрібно дивитися по кількості рідини, яка випарувалася. Періодично я їх буду помішувати. Тим часом мені потрібно зняти шкірочку з помідорчика, для цього я зроблю надрізи, покладу в мисочку та залью водичкою і поставлю в мікрохвильовку на 3 хвилинки. Також це можна зробити, заливши укропом. Потім дуже легко знімається шкірочка і нарізаю помідорчик.
І коли вже зайвої рідини в сковорідці в мене немає, я туди відправляю помідори. Одразу ж за помідорами додаю соєвий соус та розтоплений в мед. В мене був густий, тому я його розтопила в мікрохвильовці. Туди ж додаю вичавлений через прес зубчик часнику, суміш перців та мелений коріандр. Тепер все перемішую, даю ще хвилин 5-10 протушкуватись, рідини вже потім не повинно бути в сковорідці, має бути такий густенький, солодкуватий соус, дуже смачний. Ось і все, друзі. Небагато часу, мінімум продуктів, а дуже класна закуска готова. Делікатес зі звичайних курячих сердець готовий, він може навіть здивувати ваших гостей. Обов'язково приготуйте та порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного, друзі!